Сьогодні, 6 січня, в Україні відзначають водохреща. Віряни збираються біля водойм, щоб освятити воду і очистити душу й тіло. Ми знаходимося на річці Хорол, де миргородці зібралися взяти участь в обряді освячення води.
Христос народився, Христос охрестився в річці Йордань. Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас з святом Богоявлення і хрещення Господнього. Це одне <clears throat> з останніх свят різдвяних святок. <clears throat> Як ви чуєте, ми співаємо і колядуємо, а що третій праздник – це <clears throat> свята Водохреща. Але зараз мені подобається, коли ми співаємо ще, а четвертий праздник – наша перемога. Тож хочеться побажати нашій Україні, нашим воїнам, всім жителям <coughs> України нарешті перемоги, щоб слідуючу Йордань, слідуючу водохрещу ми святкували вже в мирній Україні з нашими воїнами, які повернуться з війни. Тому ще раз вітаю вас з святками, мирного всім неба і якнайскорішої всім перемоги. Христос охрестився в річці Йордані.
Вважається, що вода, освячена на водохреще, отримує назву Богоявленської або Йорданської і має особливу святу силу. Її використовують для освячення храмів та домівок, а також дають пити тяжкохворим. Люди зберігають йорданську воду у домівках протягом року, поки не настане наступне водохреща. У традиційній обрядовій практиці на річках та озерах вирізають ополонку у формі хреста, що символізує очищення і духовне відновлення. Вже понад 20 років у Миргороді це священне завдання на себе бере Миргородське районове козацьке товариство «Миргородський полк українського козацтва».
З 1999 року районове козацьке товариство Миргородський полк українського козацтва приєдналося до і підтримало згідно статутних норм українське козацтво. І в цьому ж році вперше ми провели водохреща, а це було за старим стилем 19 січня на річці Хорол. Людей було небагато, от так як це був початок, ми започаткували його, але з кожним роком кількість людей збільшувалася і збільшувалася. І буквально от перед, коли ковід почався, а потім і війна, то трішки кількість людей тут зменшилася. Надзвичайно було багато купаючих, тут постійно репортажі проводилися, місцеве телебачення, конкурси там, хто купався, вручали посвідчення моржа, чай давали і так далі. От, і ми, наша громада завжди підтримувала, тоді це вона називалася Українська православна церква Київського патріархату, а після зміни назви Православна церква України. Ми завжди її підтримували. І от долучаємося до такої богоугодної справи, як облаштування місця для купання на річці Хорол для мешканців, і для раніше було, і для мешканців міста Миргорода, і для тих, хто відпочивав.
Уже вдруге Україна відзначає водохреща за новоюліанським календарем 6 січня, додає Микола Григорович. Говорить, що перехід відбувається поступово.
Але незважаючи на це, поступ іде, Миргород вже вшановував і минулого року Різдво, от за новим календарним стилем, і водохреща за новим календарним стилем. І я так думаю, що наша держава, Україна, здобуде перемогу і доєднається до сім'ї європейських народів.
Попри неглибоку ополонку, охочих окунутися у крижану воду і очиститися було чимало.
Так як я купаюся кожного року, то мені хотілося обряд, щоб був настоящий обряд. Ну так як не було можливості зробити більшу ополонку, слава Богу, що хоч така.
Ну, вже десь сьомий рік хожу. Водичка супер. Не знаю. Головне настроїться.
Ті, хто не наважилися зануритися у крижану воду, вмивалися нею, вірячи у її цілющі властивості. Цей обряд є важливим символом духовного очищення і зміцнення, який об'єднує людей у прагненні до добра і світла.